Усім привіт! Ви на каналі Криптософія і ми далі продовжимо говорити про проект Allo. Сьогодні я рада вас повідомити, що інноваційна платформа Allo займає центральне місце як маяк розширення можливостей і універсальності, пропонуючи безліч переваг для окремих користувачів і підприємств, поєднуючи вибіркове розкриття, передову криптографію та неперевершену безпеку. Ало створює трансформаційну платформу, яка адаптується до різноманітних потреб і випадків використання. У цій статті ми поділимося тим, що Allo – це не просто технологічна платформа, а універсальне середовище, яке сприяє інноваціям, безпеці та розширенню можливостей користувачів. Що ж, будемо розбиратися? Розширення можливостей осіб. Перше, це контроль і конфіденційність. Ала дозволяє користувачам контролювати свою інформацію шляхом вибіркового розкриття, дозволяючи їм розкривати лише необхідні дані, зберігаючи їхню конфіденційність. Друге це безпека. Використовуючи передові криптографічні методи, АЛА забезпечує безпеку даних користувачів, зменшуючи ризики, пов'язані з витоком даних і несанкціонованим доступом. Третє це дизайн, орієнтований на користувача. Платформа Allo розроблена рахуванням користувачів, що забезпечує зручний інтерфейс і досвід, що робить передову технологію блокчейну, доступною для всіх. Підприємства. Вигоди. 1. Ефективна перевірка. Allo дозволяє підприємствам ефективно перевіряти інформацію, користувача без шкоди для конфіденційності користувача, створюючи безпечне та прозоре середовище взаємодії. Друге. Спорядливість та інновації Універсальний адаптивний характер платформи робить її сприятливою для інновацій, дозволяючи підприємствам безперешкодно досліджувати та продовжувати нові рішення та послуги впроваджувати. Третє економічність. Децентралізувавши зберігання даних і зменшивши залежність від децентралізованих безданих, але допомагає підприємствам мінімізувати витрати, пов'язані з керуванням даними та безпекою. Вибіркове розкриття зміна парадигми. Що це таке взагалі? Вибіркове розкриття це один з ключових моментів платформи Aleo. Він дозволяє користувачам ділитися певною інформацією, зберігаючи решту конфіденційною. Ця можливість є революційною, вона забезпечує збалансований підхід до обміну інформацією, де співіснують конфіденційність і прозорість, задовільняючи нюанси потреб користувачів і підприємств у різних контекстах і взаємодіях. Розширена криптографія, щит безпеки. Будемо розбирати, використання ало передових криптографічних методів гарантує цілісність і безпеку даних. Він служить надійним щитом, захищаючи інформацію від несанкціонованого доступу та потенційних зловмисних дій. Цей рівень безпеки має ключове значення для зміцнення довіри користувачів і забезпечення стійкості платформи, проти цифрових загроз, що розвиваються. Бачення АЛО сприятливе середовище для всіх. Ало передбачає платформу переваги якої не односторонні, а багатогранні, що відповідає потребам як окремих користувачів, так і підприємств, створюючи платформу, на якій закладено конфіденційність, безпеку та адаптивність, але створює середовище, готове до інновації та еволюції, дозволяючи процвітати різноманітним потребам і варіантам використання. Будемо говорити про плив Ало на цифрову екосистему. Платформа Ало це більше ніж набір розшифрованих функцій. Це трансформаційна сила, яка змінює цифрову екосистему. Він встановлює нові стандарти для розширення можливостей користувачів безпеки, даних та інноваційної адаптивності, впливаючи на те, як ми сприймаємо цифрові платформи та взаємодіємо з ними. Багатогранні переваги, які пропонує Ало це не просто досконалення. А фундаментальні елементи, що рухають еволюцію цифрового ландшафту до більш збалансованого, безпечного та орієнтованого на користувача напрямку. Ми доходимо до висновку. Платформа Allo є свідченням трансформаційної сили технології, пропонуючи безліч переваг, які розширюють можливості людей і просувають підприємства вперед. Це універсальне та адаптивне середовище, де вдосконалена криптографія. Вибіркове розкриття та дизайн орієнтований на користувача, поєднується, щоб змінити стандарти конфіденційності, безпеки та інновацій. Поки ми пересуваємось у сферах інновації, АЛО, ми не просто спорігаємо технологічний процес, але й беремо участь у трансформаційній подорожі, формуючи майбутнє, де цифрова зимодія є безпечною, приватною та розширює можливості для всіх. І на цьому в мене сьогодні все. До зустрічі, підписуйтесь на мій канал. І побачимося в наступному випуску.